Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд легендарних T W S навушників від Knowledge Zenith. Зустрічайте K Z Z один, а саме нова версія, в якій пофіксили всі проблеми, які були в моделі K Z Z один у дві тисячі двадцятому році. Зараз вам все детально про ці навушники розповім, покажу та порівняю з самою першою ревізією K Z Z один за дві тисячі двадцятий рік. Починаємо. Отже, чому я їх називаю легендарними? Ну тому що це єдині T W S навушники, котрі звучать просто мега потужно. Кращого звучання, ніж у цієї моделі, я не чув від інших моделей бездротових навушників. Так, інші моделі від Knowledge Zenith звучать також круто, але ця модель звучить занадто потужно за рахунок драйвера XUN. Так, звісно, інші моделі від Knowledge Zenith звучать більш збалансовано і не мають такої надлишкової потужності. Ось навіть подивіться, що пишуть самі Knowledge Zenith про ці навушники. Отже, кейси навушників однакові, матові, всередині щось там коливається, якщо трусити. Порти для зарядки мікро ю ес бі, ну якось так. Самі навушники приємні і сидять у вухах ідеально, дуже глибока посадка і дуже зручна, не випадають у моєму випадку. Отже, за звучання тут відповідає технологія турбокомпресора блоку XUN. І як пише сама компанія, покладаючись на креативну структуру спеціальної форми та технології турбокомпресора блока XUN, він не жертвує зручністю носіння гарнітури та не впливає на точність інших частин. Легке розміщення блоків великого розміру десять міліметрів. Функція незалежної задньої звукової порожнини полягає в тому, щоб швидко накопичувати та стискати повітря, збільшуючи таким чином потужність рухомої котушки, покращуючи вибухову силу та продуктивність деталей. У цьому і полягає технологія турбочарджер агрегату XUN. Також схема традиційної динамічної схеми легко викликає коротке замикання та інші побічні реакції у вузькому просторі гарнітури Bluetooth. Розробка схеми на стороні блоку XUN може зменшити втрати звукових сигналів і зменшити ймовірність короткого замикання навушників. Полімерна діафрагма, вона має гарну міцність і жорсткість, стійкість до втоми порівняно зі сплавними матеріалами, швидку відповідь як блискавка, багаті звукові деталі, чітку та делікатну текстуру та точне відновлення деталей і фази. Отже, по звучанню моделі що дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять третього року ідентичні, звучання просто розрив всіх шаблонів. Я навіть не буду пояснювати, просто треба спробувати і зрозуміти, про що я казав увесь цей час, починаючи з літа дві тисячі двадцятого року, що K Z Z один це навушники зовсім інші по якості звучання. Просто треба спробувати, і це при ціні менше тридцяти доларів. Міць, сила. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, вже кращої якості, ніж в першій ревізії. Ось приклади і порівняння.
Отже, тестую та порівнюю мікрофони T W S навушників K Z Z один. Це зараз записую на нову версію. Як мені сказали мої співрозмовники, що чутно тут краще, ніж на версію дві тисячі двадцятого року.
А ось так вас буде приблизно чути на стару версію KZ Z один дві тисячі двадцятого року, як чуєте, різниця просто суттєва.
А це вже приклад запису на вулиці. Ось так вас буде приблизно чути на KZ Z один на нову версію. Зараз шум машин ви чуєте, і ось такий приблизно мікрофон на нову версію KZ Z один. А ось так вже звучить мікрофон KZ Z один дві тисячі двадцятого року випуску на вулиці, і як чуєте, різниця просто також суттєва. Ну, якісь такі мікрофони, як бачите, у новій версії дійсно мікрофон виправили у кращу сторону.
Навушники працюють на версії Bluetooth п'ять нуль і вони працюють стабільніше, ніж перша ревізія. Тут же якихось обривів та роз'єднань я не помітив. Також я помітив, що пофіксили баг з відображанням відсотків заряду навушників. В старій версії завжди максимум вісімдесят відсотків було, а тут, як і повинно бути, сто відсотків. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони з перериванням на голосову озвучку Pairing Successful. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримка в іграх трішки помітна. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus дев'ять Pro з кодеком ей сі та Bluetooth п'ять два. сто відсотків гучності мені показали приблизно одну годину п'ятнадцять хвилин музики. Так, це дуже погано. п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно одну годину сорок п'ять хвилин відтворення музики в моєму випадку. Так, по автономності краще точно не стало, але якість звучання просто нівелює цю автономність. Але повністю заряджений футляр дає ще приблизно сім зарядок навушникам. Заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за тридцять п'ять сорок хвилин. І футляр від розетки заряджається близько двох годин. Отже, в підсумку нова версія KZ Z один стала дійсно краще, ніж версія, що була випущена в дві тисячі двадцятому році. Так, звучання залишилося на тому ж рівні, тобто звучання топове. Автономність також плюс-мінус така ж сама, тобто погана, але якість звучання вирішує. Мікрофони в новій версії стали якіснішими, це помітно. Покращили стабільність сигналу, немає вже таких відчутних обривів зв'язку. А також пофіксили відображання відсотків заряду навушників. Замість вісімдесяти відсотків тепер максимум дійсно сто відсотків. Без перебільшень, навушники до тридцяти доларів кращі по якості звучання, а у всьому іншому, звичайно, модель програє іншим конкурентам у цьому ціновому діапазоні. Посилання, де купував KZ Z один, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на телеграм-канал підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!